Володимир Олександрович сказав, що його не цікавить питання його легітимності. Але розмов про це настільки багато, що повірити в те, що нікого не цікавить питання легітимності з оточення Володимира Зеленського, важко. Ми вже бачили, як виступали деякі чиновники, політики, і навіть називали український народ, ну, який взагалі цю тему піднімає, ворогами. Думаю, що питання актуальне. Питання актуальне для дуже багатьох чиновників, тому Володимир Зеленський відреагував, що його це питання не цікавить. Проте вчора ми бачили заяву нашого ворога, який однозначно сказав, що питання легітимності закрите. І це надзвичайно ускладнює тепер, якщо ну, виявиться, що переговорний процес якийсь, можливо, буде запущений, зокрема з боку європейських країн, з допомогою, можливо, Китаю, то ось це ще одна проблема. І це може нікого не хвилювати всередині країни, але ми бачимо, що це хвилює і, напевно, буде хвилювати, адже це елемент тиску на країну, тези про те, що хтось нелегітимний. Ми самі почали грати в цю гру, адже ми самі почали не визнавати інших лідерів інших держав. Вони нам не подобаються, вони наші вороги, це зрозуміло, але ми визнаємо нелегітимними їх, а вони визнають нелегітимними наших очільників. І це вкрай ускладнює, це робить ситуацію небезпечною. Адже навіть якщо завтра хтось домовиться про те, що зупиняємо бойові дії, то тоді виникає питання, а хто підписує? А підписує хтось, кого ми вважаємо нелегітимним, і підписує хтось, кого вони вважають нелегітимним. Тоді виникає питання, а наскільки ці угоди можуть взагалі виконуватись, не виконуватись, мати місце, бути елементом в судах, тому що, ну, в міжнародних судах також може бути питання про те, хто де легітимний. Ми ж бачимо, що Європа теж не визнала. І отут теж виникає питання, а тоді яка легітимність підписів і чи можна взагалі подавати до суду, наприклад, на цю людину, якщо ви визнаєте її нелегітимною, я за нашого ворога. Чи можна вимагати від держави нашого ворога тоді якихось контрибуцій, виплати Україні <clears throat> певних коштів, якщо ми визнаємо людину нелегітимною, відповідно всі її дії, вони не йдуть від імені держави. Бачите, як багато проблем. Ми самі інколи запускаємо ось цю гру, а потім в неї починаємо програвати. Це надзвичайно небезпечно. Я свою думку висловив щодо цього приводу. Я за те, щоб люди, які це все почали, несли відповідальність до кінця. Напишіть вашу